Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу Життя Андрія. І один підписник в коментарі задав мені питання про фонди КІНТО, про казначейський, який показує середньорічну дохідність вісімнадцять з гачком відсотків, про Gold, який показує там п'ятнадцять відсотків, і запитав, що я про це думаю. Я зайшов на сайт цієї організації і давайте разом подивимось. Я не спеціаліст в цьому питанні, просто поглянемо, що вони пропонують і які цифри тут наведені. А вже що з цим робити, кожен вирішить сам, тому що це ваші гроші і виключно ви за них відповідаєте. І так, ну, найкращі показники показує фонд КІНТО, середньорічна дохідність вісімнадцять цілих п'ятдесят шість сотих відсотка, за тиждень сім сотих відсотка, за тридцять днів більше двох відсотків, за рік сто сімдесят два відсотки, з початку діяльності дев'ятсот тринадцять відсотків. І так, переходимо на нього. Дивимось, що так, отут в портреті можна подивитися. Ні, не тут. Так, це результати. Як воно там показує, портфель. Вони тримають інвестиційна стратегія. Так. Значить, структура фонду КІНТО Казначейський передбачає інвестування коштів у таких цільових співвідношеннях: тридцять відсотків в акції українських компаній, з яких не менше половини акцій з індексного кошику індексу українських акцій української біржі. Не знаю, що це за акції, фактично української біржі не існує як такої, ну, тридцять відсотків у державні та муніципальні цінні папери, а також найбільш надійні корпоративні та банківські облігації, тридцять відсотків банківські метали, з яких шістдесят відсотків золото, тридцять відсотків срібло і десять відсотків платина, і десять відсотків у банківські депозити. В принципі, це такий, ну, позиціонує як надійний фонд. Інвестування в боргові інструменти відбувається з урахуванням дохідності, ліквідності, і якщо про цінні папери, то на термін від одного до трьох років.
Так, висока ліквідність пише, і при продажу, враховуючи одна-два відсотки винагороди агенту з розміщення та викупу. Тобто, якщо ви захочете продати цінні папери цього фонду, вам потрібно платити комісію. Так, портфель можна подивитись, от там які є грошові, дорогоцінні метали, акції, галузі енергетика, машинобудування, дорогоцінні метали, грошові О В Д П з погашенням до двадцять восьмого року, вісім, майже дев'ять відсотків тут. І що цікаво, тут можна подивитись інвестиційну стратегію, звіти всі представлені, тобто офіційну інформацію, звітність, портрет. От, фонд почав діяти в дві тисячі дванадцятому році. Основні активи – це прості акції, емісійні цінні папери з фіксованим доходом, облігації підприємств, облігації місцевих позик, державні облігації, банківські метали, грошові кошти. Термін діяльності не прописано, форма випуску імені, номінальна вартість сто гривень, кількість випущених п'ять мільйонів і купити потрібно на тисячу сімсот гривень. Е, значить, заявки на викуп приймаються кожного робочого дня. Що мене цікавить, отут при викупі інвестиційних сертифікатів ви платите один відсоток від розрахункової вартості інвестиційних сертифікатів фонду. Далі, винагорода компанії півтора відсотка від середньої вартості чистих активів, коли ви захочете вийти. І інші витрати – це винагорода зберігачу, винагорода е, ще про півтора відсотки, це на рік, кожного року платить. Це не разово, а кожного року е, з усієї вартості. Винагорода, інші витрати ще до п'яти відсотків. Таким чином, як бачите, один відсоток при продажу, е, півтора відсотки кожного місяці і п'ять відсотків додаткові тут винагорода аудитора, нотаріальні послуги, винагорода торгівцям цінними паперами, зберігачам і таке інше. Тобто ці відсотки, плюс не забуваємо, що інвестиційний дохід оподатковується. вісімнадцять відсотків, ну коли ви отримаєте, наприклад, ви там протримали декілька років ці сертифікати і отримали дохід, з цього доходу вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків, ну, і скільки буде зараз п'ять відсотків військового збору. На той момент, можливо, буде якийсь інший відсоток. Тобто не забуваймо ще про оподаткування і про те, що потрібно платити податки. Таким чином, тут можна подивитись, інфографіка красива намальована, про фонд описано, тридцять відсотків акцій, облігацій, золото, депозити. тринадцять років існує, середньорічна дохідність вісімнадцять відсотків, дохідність початку діяльності вісімсот сорок шість відсотків. Щоб, якщо хто захоче стати інвестором, от потрібно, я так розумію, виключно через їхній сайт в Києві або зателефонувати, якісь існують інші способи. Що хочу я сказати? Дивіться, середньорічна дохідність вісімнадцять з половиною відсотків малює. Знову ж, тут навіть прописано, що десь я зараз, зараз, зараз. Компанія звертає увагу інвесторів на те, що вартість цінних паперів фонду може як збільшуватись, так і зменшуватись, залежно від змін ринкової вартості цінних паперів та інших активів, що перебувають у портфелі фонду. Учасники в повній мірі несуть ризики збитків, пов'язаних зі зміною вартості активів фонду. Прибуток фонду не гарантується ні державою, ні компанією. Це потрібно розуміти і знати. І так, дивимось, вісімнадцять відсотків, вісімнадцять з половиною відсотків написано середньорічна дохідність. Знову ж таки, на даний момент О В Д П приносять також плюс-мінус такий відсоток, якщо реінвестувати купони. Тобто десь вісімнадцять також відсотків можна отримати. Причому при О В Д П ви не платите ні комісій ніяких, ви не платите податків, нічого цього ви не сплачуєте. При отриманні, якщо будете інвестувати в КІНТО, то будете один відсоток при викупі, плюс півтора відсотка кожного року, плюс до п'яти відсотків ще комісії, плюс потім на інвестиційний дохід вісімнадцять плюс п'ять. Тобто, знову ж таки, кожен приймає рішення в фінансовому плані самостійно, це ваші гроші, але враховуйте всі ці нюанси з оподаткуванням і з комісіями. На даний момент О В Д П пропонує ті ж самі, наприклад, вісімнадцять відсотків. Знову ж таки, от є якийсь фонд, да, так, народний, можна на нього подивитись, що тут народного.
Цінні папери. Як бачите, тут там три відсотки комісії, ще плюс п'ять відсотків, ще один відсоток, плюс на, на отримання інвестиційного прибутку і малює один відсоток середньорічна дохідність. Тобто враховуйте це також в своїй стратегії. Знову ж таки, якщо інструменти, якщо цей інструмент вам цікавий, зателефонуйте, отут є контактна інформація на сайті, зателефонуйте, вас проконсультують більш детально. Для мене особисто на даний момент цей інструмент не цікавий. Фактично, таку ж дохідність можна отримати на звичайних О В Д П, без мороки, без декларацій, без сплати податків, плюс потрібно ж, якщо не забувайте, в податкову там здавати декларації на цей весь інвестиційний дохід з фондами КІНТО, плюс платити всі ці комісії. Тому вибір за вами, думайте, це ваші гроші, аналізуйте, можливо, проконсультуйтесь, якщо вас зацікавила ця інформація, проконсультуйтесь з цією організацією і все детально пропишіть, продумайте на калькуляторі, що вигідніше, бо це ваші гроші, які даються кожному важкою працею, і потрібно думати, як їх інвестувати. Ну, отакі думки про цей інструмент. Знову ж таки, я нікого не відмовляю. Хто хоче, інвестуйте, хто не хоче, не інвестуйте, це ваше рішення. На даний момент мені це не цікаво, коли є звичайні прості О В Д П. Якось так. Якщо це відео було цікавим, корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте, можливо, хтось інвестує в ці фонди, можливо, є якісь уже здобутки. Ну, поділіться, мені буде цікаво почитати. В принципі, інформація цікава. На все добре, бережіть себе, інвестуйте, але інвестуйте розумно, відповідально, і хай ваші гроші завжди примножуються. На все добре, до нових зустрічей.